У Войнівці запрацював простір психоемоційного розвантаження «Гармонія». Його у партнерстві відкрила громадська організація «23-й мікрорайон», яка об'єднала вимушених переселенців з Маріуполя.
Це дуже активна родина, дуже активні особи, які реалізують дуже багато цікавих інновацій, проєктів, в тому числі і проєкт цього простору. Для нас це дуже важливо, що внутрішньо переміщені особи інтегруються в нашу громаду, і ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб вони відчували себе тут комфортно, і в нас була тісна співпраця. Робили вони це не самі, зрозуміло, що в них є підтримка, їх підтримує фонд 10 квітня, який безпосередньо отримує фінансування від інших донорів.
Новий простір розрахований як на місцевих, так і на ВПО, адже його основна мета – допомогти людям інтегруватися в громаді. В «Гармонії» можна відпочити, познайомитись та знайти цікаве дозвілля як дітям, так і дорослим.
Наша команда – це переселенці, і ми розуміємо, як важко починати все спочатку. І важко, перш за все, без підтримки бути, не знати, куди піти, не знати, з ким поспілкуватися, та відпочити. Тому ми дуже давно хотіли відкрити щось дуже схоже на цей простір. І потім наші партнери запропонували нам співпрацю, запропонували участь в проєкті. Ми написали заявку, нас підтримали, і згодом відкрився цей проєкт, цей простір психоемоційного розвантаження «Гармонія».
Засновники простору говорять, що в період стресів важливо створювати безпечну атмосферу, де кожен може знайти спокій, підтримку та способи перевантажитись.
У нас будуть також інформаційні зустрічі, ми будемо запрошувати різних фахівців. Це і юристи, це соцзахист, ЦНАП. Тобто будемо розповідати разом про нові якісь правила в країні і про нові можливості, перш за все, і про права. Знов таки, не всі, на жаль, знають свої права. Ми закупили разом з нашими партнерами багато книжок. А це і казки, це і книжки по психології. У нас є фахівець психології, він буде займатися з дітьми. Це книжки, які допоможуть дізнатися про нашу ідентичність, українську ідентичність. Це книжки, які допоможуть просто знати нашу історію, наші традиції і не чекати, коли хтось, не дай Боже, прийде і буде розповідати, хто ми і що ми.
Ми запитали у маленьких відвідувачів, що їм подобається у просторі.
Тут цікаво, різні заняття, дуже цікаві. Мені подобається малювати, щось вирізати, малювати.
Працюватиме «Гармонія» тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Дізнатися анонс подій у просторі можна на сторінці громадської організації «23-й мікрорайон» у Фейсбук.